Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні таке невеличке відео. Відео про мої просування невеличкі, буде воно коротеньким. А основне це буде запрошення в мій спільник В'язальна толока. Ми вже з дівчатками приймали в цьому участь, спільник у нас закінчився, але залишилися недов'язи в мене. Думаю, можливо, дівчаток є, знайдуть, що дов'язати. І вирішила продовжити цей спільник, цим самим стимулювати себе, довести до ладу мої незакінчені роботи і, можливо, мотивувати вас, і ви приєднаєтесь до мене і будемо дов'язувати разом. Бо, як не крути, я вже аналізувала, менше стала я й починати процесів, але позалишались ті, що ще були початі давно. Бо то сезонність не та вже, поки в'язав, стало тепло, то поки в'язав, стало холодно, вже не носиш, ну, наприклад, так, якщо є літні речі, то нагальніші якісь вироби, які потрібно в'язати, і, скажу, часу менше, і натхнення менше, бажання стає. То якось так, що в мене накопичується. Вони хочу повив'язувати і старатися їх дуже не плодити. Вже якось я приходжу до цього, я не купую багато пряжі, ну, майже не купую, рідко там купую на подарунок, чи якщо потрібно на якийсь процес або на замовлення. І хочу не, не починати доношувати те, що є, і вив'язувати з моїх запасів, які є. Бо дивишся, зараз хочеться ще чогось спробувати пряжу, а гнітить та, що є. Так ось, я хочу вас запросити всіх у спільник В'язальна толока. Це буде другий у нас продовження другого, другий сезон чи друга серія, ну якось так. Він буде відбуватися з десятого лютого по десяте квітня. Особливих умов немає. Якщо у вас є недов'яз, хоча б один, то приймайте участь. Можна зняти все, якщо у вас, наприклад, один процес, і ви зв'яжете його за місяць, можна зняти все в один місяць і розпочати і закрити цей спільник. Перше відео – це відео вступ ми знімаємо, розказуємо, що я така-то, така-то, йду в спільник такий-то, такий-то. Ось мій процес, який я буду дов'язувати, і посилання під відео на список учасників. Ось таке, таке моє е, умова. І друге відео відео просування, і третє відео відео звіт, що вдалося зв'язати. Я ж говорю, що є дівчатка, в яких один процес, вони швиденько його поставили собі за ціль, дов'язали, закрили, то це все можна одним місяцем. Ну, у мене розчитано буде на довше, до десятого квітня, бо в мене є що не дов'язувати. В нас є група Telegram, вона діє, ну, якось я сама така не дуже люблю, щоб відволікали тебе оці всякі різні групи. Вистачає і по роботі, в мене, наприклад, дуже багато Viber груп повідомлень йдуть, і шкільні, і інші. І я не, ну, не дуже люблю, коли тебе відволікають оцими картинками доброго ранку, доброго вечора. Ну, якось це мене забирає час, пам'ять на телефоні <laughs> і нервує мене трішки. То стараюся, я так, можливо, не активно заходжу, і в тих чатах, яких я є, я теж ну, дуже рідко заходжу, бо нема в мене на це можливості. Тож чат є, не дуже він у мене активний, бо я сама така і нічого не маю проти. Ми там спілкуємося по ділу, по спільнику. Якось так, бо підтримувати немає в мене сили, енергії, часу, підтримувати там ще спілкування. В житті вистачає так спілкування, що не спілкуєшся, прийдеш, не знаєш, в яку сторону тобі бігти, що робити, бо потратив час. Воно то й добре, але дуже забагато забирає в мене енергії, сили, а ще хочеться щось зв'язати і домашні справи зробити, і бути для своєї сім'ї якось більш ресурснішим. Так от, мої дівчатка, запрошую вас в, в, для участі в спільнику, запрошую спонсорів, буду спонсором і я, від мене буде два подарунки. Я, знаєте, вже коли спільник закінчився, я придум... думаю, чого я не зробила два подарунки від себе. Мені е, там сподобались вироби, сподобались результати, що швидко зв'язано. І я якось, ну, забулась, замоталась, закрутилась, забулася подарувати ще від себе такий подарунок за, скажімо так, за гарні результати, за швидкість від себе ще один. Тож, від мене буде подарунок, один буде вибраний рандомним способом, інший буде від мене так особисто, на мою думку, кого я хочу ще раз так відзначити в цьому спільнику. Моя особиста думка. Зараз вмощуся зручненько. То, дівчаточка, оце і все. Нічого надскладного немає тут, просто наше завдання Почати дов'язувати, хоч і не дов'яжемо, але ж все ж, якби не спільник, в мене в рожевий той софті кардиган не дов'язаний би й був. Я просто вже вирішила, та ну дов'яжи що-небудь, щоб були хоч якісь результати. Дівчата в'яжуть, а ти то те, то се, і руки не доходять. Так от, я тепер беру такі процеси. Кардиган із северяночки буде в роботі, ну тільки поки що я його не буду займати. Він буде пізніше, в принципі, я його, якщо мені вдасться дов'язати, це буде добре. В мене плани на нього на осінь і на зиму вже на наступну. Чого? Того, що у мене виявилася проблемка з пряжею. Замовляла в інста, в Facebook пряжу северяночка, звичайно, і там ти не зрозумієш, який колір. Ти пишеш колір такий, ніби на картинці він такий, як у тебе. Приходить він зовсім або білий, або темніший, або ну, зовсім не такий, як мені б хотілося. І коли я почала в'язати контрастну ту полоску, вийшло зовсім не те, що я хотіла. Я вже розпускати не буду, бо кардиган овер, кардиган, там роботи пішло багато, то вже як буде, то й буде. Я хотіла, щоб він спочатку, щоб він був для роботи у мене, потім я хотіла, щоб був такий базовий на вихід, можна в ньому вийти, але коли там таке вже різкий перехід кольорів, мені це не сподобалося, і я цю ідею відкинула. І цей кардиган, звісно, колись буде, але ну, для дому теж потрібна якийсь, якась кофтинка вискочити з, тут по двору. То буде він дов'язуватись, але не дуже-дуже я спішитиму з ним. То першим моїм процесом буде кардиган із северяночки. Він на роботі, я його не взяла, бо ну, смисл його тягати туди-сюди, як там нічого не зв'язано. Він там в мене культурно лежить, нікому не заважає. Дома теж йому місця немає, то я його і не тягла. Далі, другий мій недов'яз. Тоже, хто зі мною знаєте, я його почала минулою весною. В'язала тільки на роботі, бо пряжа чорна, дуже він мені подобається і хотілося б на весну мені мати цю річ, чорний базовий кардиган. Ось я навіть і рядочка не дов'язала, я тільки почала рядочок. І хочу, хочу я його дов'язати. Зараз я зніму ці петлі сюди й покажу. А я шукаю, бачите, як корисно, шукаю свої спиці Аді, де в мене Аді трійка. Вони мені так подобаються. Зараз я вам покажу, що з ними стало в процесі. Їм у мене два роки. В'язала я ними не дуже багато, і вони в мене лежали ось у проєктній торбинці, без діла, як то кажуть. І вони ще дужче втратили свій товарний вигляд. Ось дивіться, що з ними зробилося, як окислилися ніби. Бачите, які? Я ще глянула, думаю, невже це в мене трійка Нітпро Зінги? <laughs> Але думаю, ні, точно вони в мене одні, вони в мене є. Ось таке з ними що сталося.
Окислюються, але, ну, це класні спиці. Мені подобаються. Подобаються спиці Чіагу і оці адіки на червоній, на червоному тросику у мене отут тоненько, тут потовщення. Це я купила собі. У мене це перші були дорогі спиці. Ну, мабуть, тоді більше, ніж два роки їм. Це в мене Чіагу два роки, а цим більше. Ось такий візерунок в мене. Тут красивий, люблю я його лицеві і виворітні, такий простий, красивий, гарно виглядає. Я думала, в мене лицем буде ця сторона, але потім, коли почала в'язати, мені дужче сподобалась виворітна сторона. Ну, що я вам показую, погано видно. Оце і все, що я зв'язала. В мене ще не вив'язаний моток. Перший пряжа Alize Superlana Classic. Ну, хто зі мною давно, той знає. <laughs> Мій недов'яз, ну, показую, бо я нові дівчатка, щоб знали. Воно ж в мене лежить, я про нього знаю. Ви хто зі мною знаєте, а нові дівчатка не знають. сто грамах двісті вісімдесят метрів, колір чорний. Пряжа ця в мене, мабуть, вже її я і вив'язала кудись. В'язала з неї шапки. Оці рванинка і шапки синові, то, можливо, потрібно буде докупити. Це треба зробити мені буде, вив'язати все, що в мене є, і докупити, щоб, наприклад, якщо буде колір відрізнятися, щоб на рукавах, вже рукава, можливо, будуть і інші планка. Оце таким треба мені питанням зайнятися. Один моток, і, здається, ще один в мене є. Хотілося б його подовжений, ну побачимо, як буде, яка буде необхідність. Будемо в'язати. Це я заявляю цей проект на спільник. Він в мене тут лежить, ніхто до нього не торкався. Так, далі, дівчатка, що в мене по плану? Теж, коли я в'язала кардиган на подарунок, але я якось не встигла і, ну, в принципі, ну, мабуть, швидше, що я не встигла його дов'язати, бо необхідності не було, і дівчина потім вирішила не відбувати своє свято, бо така ситуація в країні. Але все одно я дов'яжу і подарую їй на згадку цей кардиган. Хотілося мені це зробити. Вже в мене тут, я як в'яжу їх, кардиган з бабусиного шестикутника. В мене є на каналі відео, я їх зв'язала безліч. Я залишу вам тут посилання в описі, в описі під відео, постараюся, якщо не забуду, і тут підказочку. Я її багато в'язала, дуже мені подобається секційного фарбування. Оце в мене пішов моток на одну заготовку. Отак воно.
Оце отак воно буде. Це перед, це рукав сюди пішов, тут буде потім ще дов'язуватися. І почала я другу теж детальку. Ще не дов'язала моток. У мене всього три мотки на цей виріб, то буду використовувати його на, на вив'язування цього, цього кардигану. Пряжа тут теплюща, в мене зв'язаний був з іншого забарвлення. Ще один такий кардиган на замовлення я віддала, я думаю, що людині подобається. Ось тут, в принципі, в мене небагато тут залишилося, то потрібно буде зв'язати, щоб хоч весною поносили. Ще в мене є один моточок. Вив'яжу цей моточок на цю детальку, третім моточком буду вив'язувати серединку спинки, додавати плечей, трішки рукавів. Ну, буду якось міксувати, мудрувати. Можливо, додам ще, потрібно буде дозамовити мені якийсь моток пряжі контрастних кольорів, можливо, світлий такий молочний, щоб дати обробку. Або і замовляти не буду, в мене є молочна Alize Superlana класична. Вона по кольору підійде, щоб використати своє правило не замовляти, бо один моточок я замовляти не буду. І знову складірувати його, як то кажуть, не хочеться. То оця гарна ідейка, молочний в мене є. Alize Superlana Classic двісті вісімдесят метрів на сто грам. Я брала собі в прошлу осінь чи зиму, я в'язала собі шарф рисом до світленької шапочки. І в мене моточок залишився. Тож, в принципі, я думала, той моточок мені піде на сукню, яку я в'яжу доньці, внучці. Зараз покажу вам, що я та як просунула. Пряжа в мене є, ще трішки буду вив'язувати до закінчення цієї пряжі, ось цих двох кольорів. Хочу сказати, я вже не перший рік помічаю, що пряжа, яка була раніше, дуже гарна. Тут сто відсотків акрил, але цій пряжі, я сказала, років десять, ні-ні-ні, це вже в мене синові тринадцять років, сімнадцять цій пряжі я купувала упаковку, у нас дівчинка працювала, ну, в місті, займалася тим, що їздила в Одесу, привозила товар, і в неї була така упаковка пряжі. І я взяла її собі. Ось в мене вона тепер є. Кудись я її використовувала, щось в'язала, в'язала, пам'ятаю, шкарпетки, але от прийшлось використати мені її, один моточок залишився, використала в цей виріб. Буде в мене сукня. Вив'язую, я пішла на розширення, в мене пішло діло повільніше тепер.
Просуватися. В'яжу методом Helix з двох ниточок. І ось що я вже маю. Забула вив'язати азіатський росток, дівчата, ну, я думаю, що пройде на один-два сезони, буде і без ростка. Пішло тут у мене розширення. Ось такий, ось така сукенка. Візерунок лягає цікаво і, в принципі, хотіла онучка ліловий, ліловий так і виходить. Такі переходи ще є. До, до завершення буду в'язати по рукавчику. Я рукав довгий не хотіла в'язати. Рукав тут буде коротенький, то трішки просуну я хеліксом, а понизу ще зроблю. Можливо, у мене біла пряжа ще мотанка залишилась, я її вже не додаю сюди. Хочу зробити або рюшечку понизу рукавчика, і було б добре зробити невеличку рюшечку понизу виробу. Ну, я думаю, мені вистачить. Спочатку зроблю на рукавчиках, а потім вже скільки пряжі залишиться, буду дивитись понизу. Може, понизу просто пущу таку білу, так як на горловинки, резиночку один на один закрию. Ну, буду дивитися по пряжі. Ось така сукня виходить, в'яжу її теж по вечорах, не поспішаючи. Що ще в мене по виробах? Я почала, вам показувала в'язати кофтинку гачком із цієї пряжі, і я її розпустила. Розпустила, бо я додивилася, що в мене завузьке виходить. Я почала в'язати, просто хотіла в'язати кофтинку, але коли почала в'язати, вже придумала іншу ідею. Хотіла, щоб він був вільненька кофтинка, щоб трішки так лодочкою виріз під джинсики чи під спідничку. І на мою задумку треба ширше. Я пров'язала вже там чимало і розпустила. Не знаю, пробувала я в'язати ще по кругу його, щось мені не дуже сподобалось, розпустила знову. Трішки в мене тепер пряжі поменшало, але все одно я буду замовляти. Я, я вив'яжу той моток. Приблизно я знатиму, скільки в мене ще пішло пряжі на, на цей виріб. Я додам так орієнтовно, скільки в мене з одного мотка виходить, щоб не дозамовити забагато лишнього. І зв'яжу обов'язково цю кофтинку, буде мені обновка із пряжі, подарованої Юлею, моєю глядачкою. Ось такі, дівчатка, справи. Юля вже зв'язала з неї виріб, вона задоволена, трішки косить, говорить вона, ну це в'язання спицями. Я думаю, гачком буде вона добра. Пряжа новинка для нас, я спробую з неї зв'язати і поділитися з вами своїми відгуками, зробити огляд. Можливо, попрошу Юлю, щоб вона мені поділилася своїми відгуками і готовою роботою, і я зніму відео на канал про огляд пряжі Avanti Yarn Dance. Не реклама, просто відкриваємо щось нове. Нам завжди цікаво в'язалочкам відкривати щось нове, пробувати якісь нові артикули, нові, нові пряжу, пробувати і бюджетну, і не дуже, і робити свої висновки. І я дуже вам вдячна за ваші коментарі, що ви ділитеся. Мені в коментарях писали глядачка, що ця пряжа косить. І я тепер знаю в круговому в'язанні. Наталка з каналу В'язалки від Наталки підказала, ну я, мабуть, вже вам минулому відео казала, ну нагадаю, що як будеш в'язати в дві нитки, в'яжи з серединки і ззовні мотка, тоді трішки пряжа стабілізується. Ну я так і в'яжу в дві нитки, я завжди в'яжу із серединки і звідси. То, в принципі, будемо в'язати. Якщо я в'яжу з додаванням декількох ниточок, ось, наприклад, я в'яжу круглу кокетку, джемпер, там я в'яжу з двох бунтиків в дві нитки, то я не змотую це все в клубочок, бо коли змотую я в клубочок, воно все одно при в'язанні йде провисання ниток, ну не виходить такого рівного. А якщо ти береш з чотирьох зверху, зсередини і ззовні, зсередини і ззовні, і в'яжеш з двох мотків чотири нитки, немає оцього провисання ниток. Бо це моя була проблема, я колись так зробила і доміксувала люрекс була, я попомучилась, на силу дов'язала. Це такі, дівчатка, мої справи, моє в'язання, мої плани і просування. Основна тема відео була, звісно, запрошення до спільника, тож запрошую ще раз до спільника, буду рада пов'язати з вами в приємній компанії, напрягу ніякого не буде, особливих таких зобов'язань немає. Зв'язали, не зв'язали, це ваше право. Нема такого, всі ми розуміємо, що ми живемо в реалії, в реальному житті і вибиває з колії. Я з Полтавської області, Полтава від мене недалеко, то хто в курсі, то знають, що в нас відбувається вже останніми часами. Так що тримаємося, дівчатка. Тримаємося, знаходимо час на в'язання, на позитив, на спілкування, скільки вистачає часу, скільки і спілкуємося. Подумки я завжди з вами, і я думаю, що ви зі мною. Дякую вам, дівчатка, за ваші переживання, що питали, як у нас справи, чи все добре в коментарях, і так, ну, якось так живемо. Таке життя, такі реалії є дівчаткам, що гірше, чим і нам. Але давайте будемо хоч тут <laughs> дружити, будемо в'язати разом, будемо відволікатися від наших таких невеселих справ. Бо хто як не ми? Ми, як Мюнхгаузен, самі зможемо себе тільки витягти з цього всього. Але і, звісно, спілкування. На цьому, дівчатка, традиційно, міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую.
До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Запрошую в спільник.